Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати відео, як я тепер граю. Я грав колись і як тепер. То коротше, е, у мене нема ніякого скіна на шелдецькі. Бо я нубік.
Ха-ха-ха.
У мене є двадцять три доляри. М. Я лох. Але у мене є всі вбивці і всі виживальники.
А в мене так само.
Ні, не так само.
Да, в мене.
Саша, я нубік, у мене скіну нема.
Матвія, ти знав, в мене, в мене всі вбивці і, і всі скіни є. І, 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 і всі вези всі є.
Саша, я збрехав, у мене є скін. О-о-о-о-о-о-о-о-о.
Як?
Подивися на мене, дібільчик.
Нет, долбоёб. Дарна.
Ти мене навіть не бачиш, у мене є скінчик. А ти долбойобка.
А ти дарна пупік.
Ти. А ти пукалка. Ти пукалка.
Біжи, я пожертвую своїм життям заради нього.
Ти де, у підвалі?
Да, я, я жертвую своїм життям.
Не жертвуй, не жертвуй, не жертвуй.
Зараз. Ну ти ну, піз, ну прийде, блін.
Е-е-е.
Там не спать кого.
Саш, подивись, який у мене є скін файний.
Показує свій файний скін. І такий везде. М-да. М-да. Ліпш, ліпше купити такі, як в мене. Це Майнкрафт. От скін. Скін. Фігня.
Це ти фігня.
<laughs> Не танцуй, якщо тут не дав пранк танці.
Та подивися хоча б, як я граю, мо.
Ні.
Що за хітбокси? Хітбокси пройшли крізь мене, ти бачив?
І що?
Значить, я читер, мене неможливо ударити. Бачиш, Саша, я тобі покажу, мене неможливо ударити. Що ти, Джон Порк? Давай удар мене, неможливо мене ударити. Мене неможливо ударити. О, ні, мене можливо! Е-е-е. Мене можливо.
Скін!
Я більш нікого не стріму, на.
На... Це найкращий скін у всьому світі.
Ні, це мій прекрасна пісня.
Я про... Я промахнувся! Що за хітбокс? Він по мені не по... О, ні! Я став у какашку! Саша, я став у какашку.
Так. Ха-ха-ха-ка-ка.
Та ти дебіл, що ти його до мене привів? Ти дурак, ти дебільчик, ти какашка, ти піпіська. В смислі?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Хватит.
А чо колючки упали прям мені на голову?
Що?
Чо колючки мені прям на голову упали? Що за фігня?
Вот так. А знаю, я знаю, скільки в тебе здоров'я, сказати скільки?
Да.
сімдесят вісім.
Нє.
А скільки?
сімдесят дев'ять.
сімдесят вісім процентів в тебе здоров'я.
сімдесят дев'ять. Що, додік?
Сі- Тепер шістдесят п'ять.
Ні, шістдесят шість.
Та ти дурись, показує право. Мене це на те, це показує шістдесят п'ять здоров'я, бля.
Правда, у мене шістдесят шість.
шістдесят п'ять.
шістдесят шість.
Тепер ти п'ятдесят.
А!
Тепер в тебе тридцять здоров'я.
Сашук, спаси!
Тепер,
Сашук, спаси!
тепер двадцять здоров'я. Йому хватає одного удару, щоб тебе кокнуть. Ні, лісу ззаду турацю. Тепер, тепер в тебе сорок. Ну ти все равно нуба за, за, за нас,
О, ні, це Джейсон! За кого мені пограти, Саша?
за вбивчу.
Я пограю за Нубика. На якого у мене, на якому у мене немає ні скіна, ні одного у мене нема скіна.
Є скін, дуре.
Ні. Ні, я серйозно нема. Що, геть?
Є, ти мені показував.
Коли?
Сьогодні.
Нема скіна, яке сьогодні?
После мільярд років назад ти мені показував скін.
Ні, я навіть тобі тепер доведу, я зайду без скіну, бо у мене його нема. Деси, все, заходим.
Я тобі не вірю. Бо я не вірю, не
Все, бачу я без скіну.
Оце це там треба не букову, треба букову, треба букову, треба букову, треба букову, треба букову. Треба букову, треба букову, треба букову, треба букову. А тобі вона, я тобі не дам ні одної букови. От ти мене обід. Поняв, недобрий медвідь. Помри. А я медленный. Не кола.
Джон Порк. Я вернувся, Джон Порк. Я вернувся, Джон Порк.
Ти, ти помер.
Ні.
А, ні. Ну, на, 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 я йому, йому не, не плачу п'ять гривень за, за, за один день.
Я нубас, бо в мене нема скіна на нубаса. Значить, я double нубас. О. Що ти, Сашук?
А я, а я не вмію цього.
Що ти, Сашук? Що ти, Сашук? Бля-бля-бля, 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 бля-бля-бля. Що ти, Сашук? Що ти?
Та бачу.
Що ти? Що ти, Сашук? Бля-бля-бля-бля, бля-бля.
А де, а де, а де ви, що у мене є?
Ш... Покажи, я не... Я...
Боко.
Покажи, я не бачу.
Не дам тобі коку, не дасть.
Та покажи! Е-е-е, ти лох, не блох.
Ой.
Та чого вони мене не б'ють? Вони лошари, какашки. Ха-ха-ха, що ти лох, наївся блох, сів у мусорку і здох, а собачка з перелячку відкосила тобі в срачку. Я стаю привидом. Саш, знайди мене. Ой. Лінгангулі, я сліджу за Сашем.
Матвій, спаси меня!
Та ти дібі. Ти дурачок. Наївся блошачок.
А ты, а ты пердачок.
О, у тебе там була блоксикола, блоксикола, блоксикола. Yes!
Ну ти її зараз утратиш.
Як? Ой, блядь, я на каміння заліз.
А так. Ти помреш.
Ммм, така смачна. З Сашової рукавички витягнув. Ти Джон Порк, ти Джон Порк, ти Джон Порк, ти Джон Порк, ти Джон Порк. Ти дібі.
Матвій. Після на другий раз я буду ще раз повторяти, що я вас копію.
Ой. А чого він цього не б'є? От ага. А у нього, бо у нього ця штука є. Тобі піпець, братанчик. Ми обоє лише, лише.
Яу-яу-яу-яу-яу-яу-яу. двадцять хп, воду з банани, хочу вас спасти.
Та я як його спасу? Ну, сто хп.
Алілуя. Він мене друге, друге життя тепер.
Ой. Та бля. Я граю як нубік. Ну все, включаю супермод. Саш, подивись, який я мод включив. Подивися на мою штуку ту.
Не хочу, не будь, ти мене обід.
Та подивися, який я мод включив.
Мені все одно ти мене обіде і побився. Мене, в нього, в нього сорок хп з'їв.
Я знаєш, ким буду?
Ким?
Я буду два рази. О. Хто наступний бивця?
Чому?
Хто наступний бивця? Кукі Дол.
Кукіт фу, кукіт фу, ку-ку-ку.
А, ну значить це він. Якщо це Кулкіт, я беру W O сім сім.
Кукіт фу.
Заради музики я візьму його.
Кого?
Та подивися.
А, я поняв кого.
Заради музики я візьму його. Заради музики я візьму його. І, будь ласка, коментуйте мені на мої відео, бо мені якось нудно тут посидіти і дивитися без коментів. І дивитися, скільки у мене переглядів. У мене так нормально переглядів. Але дитяча сума. Ой, дитячі перегляди. Але хоча б є. Дитяча ця. М- Та блін. Коротше, коротше, мало переглядів, але для мене це нормально. Тому е, е, ставте ще коментарі, будь ласка. Я вас прошу. Будь ласка, якщо не поставите коментар, то я вас б'ю.
Уб'ю.
І засуну вам у сраку блоксиколу.
Ночью.
Убей його, убей, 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 мені треба його блоксиколу.
Мою?
Дякую. О, во блоксикола. Ай, не бий мене. Він мене бачить, він читер. Він читер. Він читер. Саша! Саша!
А я, та, я, ти не прийде, я тебе генератор така.
Ти тупий, Саша. Я йду на гору. Валим, валим, валим на геліке. Валим, валим, валим на геліке.
Ні, до мене, до мене не йде. Я на горі сижу собі тут, чи генератор.
О, тут є ще, а тут є ще одна блоксикола. Блоксикола, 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 блоксикола.
Мені дай.
Як я дам, якщо у мене вже є одна? Я не можу нести.
Мені все равно якось принеси, і я тебе буду спасати.
Якщо ти її самий собі не візьмеш, я вип'ю свою і візьму твою. О!
А, а в мене є аптечка. О!
Якщо я тобі дам блоксиколу. Блядь, Саш, вже йди сюди і дай мені аптечку.
Де ти?
Я на горі.
О, я здох.
Або здохай і давай мені табличку своїм трупом, або дай мені табличку так. Бля!
Так, що? Ти тут закривав? Ні. Значить, що вона закрита? Ти від за фіртку? Я поїхав. Я поїхав. Ні, за фіртку їхав. То це позбавка. Я тати свой. Що? Що? Ти кажи? Пересні, переснімаємо?
Чого?
А, нічого, не, нічого, нічого не було чутно? А, добре. Ти заран, я вбив, тільки нікого не посісу, снайпер.
Бляха-муха, я чуть не... Опа! Братан. І він не на ме...
Прикольно. Якщо що, друзі, може закінчитися відео будь-коли, так що в мене пам'яті мало, бо в мене iPhone сім! <laughs> Я лох! О, ще одна блоксикола.
Вот ти лох.
Да, я лох. Наївся блох.
Всі
Коротше, у мене є план. Я прийду сюди, покладу сюди блоксиколу.
лоска. No, oh, no, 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 no.
Бля! Ні, як? Що? Що?
Хітбокси поломані, на ньому теж.
Ой, Сашук. Ти знав, що ти мене не уб'єш?
Бо музика не крута вообще, музика була фу-фу.
Я, коротше, буду грати за Cool Kid.
За Джейсона?
За Cool Kid! Ну добре, хочеш за, Зе- за Джейсона, я буду за Джейсона.
Да, за Джейсона, за Джейсона.
Добре, але це найгірший е, чувак для ближніх, так як Тутайм, Гвест. Е. Для Гвеста це взагалі якийсь ворог десятого левелу. Для Тутайм, для Шелдецький теж він ворог. Так що, да. Бо він тебе може такого кокнути. О, Саша!
Ідеальна карта.
Ідеально. Да.
Для мене.
Да.
Іменно. Ідемо шукати жертву.
Е, мене навіть не треба шукати, але добре.
Хто генератор?
Не чинить. Слуги!
Ти- Прикол у тебе на спа. Я ззаді тебе! Ой, нащо я це сказав?
Тобі.
Боже мій! Мене не... Мене нема, Саш. Саш, мене нема. Мене нема. Ні, мене нема. М, Ти розізлив богів шелдецькі.
Один барбуб.
Ти розізлив богів шелдецькі.
Ах ти,
Ти розізлив богів шелдецькі. Це не Шелдон.
Поставте.
Ой, блі. Ти реально думаєш? Ти реально думаєш, що я такий тупий? Я Шелдон.
Помага.
Я Шелдон, ти лох, не вся блох. Де ти, Сашук?
О!
<gasps> Ні, не вбивай його. Та ні!
Іди нафіг.
Як я промахнувся? Ти лох. Наївся блох.
Всі.
Давай, убей його вже. Убей, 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 убей.
Та хто вже знає, ти хочеш виявити.
Ти дебі. Убей, убей, убей. Ти дебільчик. Ой, бля. Хіль, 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 курочка, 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 курочка. Ммм, така смачна, мама зробила. Така смачна курочка мама зробила. <laughs> Мені мама курочку зробила. Саш,
А я, а, а я проиграла. Ну, ну, мене, ну, мене це получив, получив багато.
я навіть не знаю, де ти. Ти кудись утік від мене. Ти боїшся мене. О, ще один one, X one, X one, X one, X. Інтересно, він крутіше за тебе грає? А якщо да, а якщо да, а якщо да. А чого ти взагалі?
Я не знаю.
Ти ж вибери когось іншого. Ти бачиш, то, що ти лох за... Ти лох за нього. Ти ж вибери когось іншого.
Я не буду куда играть. Ну меня тут двое играть, меня таки обижают. Та ну не. Ладно, візьму Джон Дон.
Ти мене все рівно не уб'єш, бо ти лох. Ну і все блох. Все, мозк здох. Ти брехло, ти не взяв Джондо.
Я тебе спробую, я тебе уб'ю за, за сто.
А я йду грати за один ікс один ікс один ікс один ікс один ікс один X. Я пожартував, я не йду грати за один ікс. Я тебе виграю і за Джейсона. <laughs> I wanna run away.
Ой, блін, ти самі, самі, самі гірший вбивця.
О, стоп, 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 стоп. Блоксі кола. Тут є блоксі кола? Ні, нема блоксі кола. А де блоксі кола? Е, нема.
Я її випив і, і забрав ще одну.
Ти що, тупий? Я тебе, значить, значить, я тобі не знаю, де можна на цій карті ховатися дуже жорстко.
Ні. Я пошутив.
Мені пофіг, все рівно не покажу.
Матвій, я, я не проти нічого, я проти генератора чиню і все.
Мені пофіг, все рівно не покажу.
Ну покажи, Матвій.
О, я коло тебе, я сховався від тебе, ти мене не бачиш.
А, я понял, я понял, де це так. Це, це де десь під землею.
Ей. Я тобі не скажу, де то, ха-ха-ха. Даш мені блоксіколу, я тобі скажу.
Ну, це покажи на мене глибоксікову у мене.
Ну, значить, не покажу, все. Най хтось помре з блоксіколою, ти мені даш його блоксіколу. Ти мені маєш дати блоксіколу.
Покажи.
Та хтось помре, ти й забереш у нього.
Покажи, Матвій, покажи.
Якщо я получу блоксіколу, то туди.
Матвій! Помре, значить, до хаті.
Добре. Ти тупий?
Ні.
Да.
Не утіче. Тут розправу мною.
Та ти тупий! Ой! За... Захищай його! Не кивай його піцу! Ні! Саш! Саша, ну ти тупий!
Я, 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 я не трону його піцу, я не трону. Я, я, я її не трону знаю. А хоч
Саша! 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 Са...
все. Я... Ну, ну ладно, я тут всего пока.
Я йду грати, знаєш за кого? За старого Еліота. А ні, я не хочу за Еліота, я хочу грати за два рази. У мене є довбаний скін на нього, не крутий. Фу, фука.
Я мовчу, я.
У мене є фука. Помри, Сашук, помри, помри, помре. Сашук, помре, помре. Ла-ла-ла-ла-ла. Тебе вбили. <gasps> Ти читер. Помри. <gasps> Ти читер.
Я мовчу.
Ти читер, Сашук, ти знав?
Я... А вона швидкість.
Сашук, ти читер, ти читер, ти читер, ти читер.
Що? Я здох, походу. Я здох.
Да, у тебе п'ятнадцять хп. одинадцять. У тебе одинадцять хп. Тобі абуй. Я бачу вбивцю.
Мгм.
І тобі абуй від нього.
А, а, а він де?
Він на іншій карті. Н- На іншій мапі стороні. На іншій стороні мапи. Уже на твоїй стороні.
Ой, я, я успів, я успів з'їсти її. Що? Нас двоє.
Саша.
Що?
Пока. Але я ще буду грати. Тепер ми з Сашуком не можемо говорити. Тепер. Він що? А ні, він не вийшов. Коротше, друзі, пока. Пока, абуй. Пока.